При завершенні світа маса людей відступить від церкви і від віри. Но про то сообщає пророк Даніїл. Він об'ясняє деякі речі, котрі превосходять і йдуть на кінець світа. Но в Євангелії нині одно кажеться. Маса людей в світі, котрі будуть забиратися на суд, двоє будуть на полю робити. Один на суд Божий в царство, другий у пекло. Але рядом працюють двоє робочі за одним станком, а награда в них різна. Двоє на полю трудяться, двоє навіть в одній сім'ї може бути, що, уви, деколи жінка молиться на чоловік, все життя упертий, безбожник, так і не получить награду, якщо не відкриє своє серце для віри Христової. А в послідні времена настільки будуть тяжкі часи, настільки буде соблазн високий, настільки будуть ужасні гонення, униження, оскорблення. Ведь хто міг із нас подумати, ну ще років п'ять назад, що так посміють наукові атеїсти прийти на високі шабеля власти і попробувати заборонити православну церкву? Ми не могли представити, но в Євангелії сказано: востануть лжехристи і лжепророки, і будуть розділення, роздори, а слово тих безбожників і сатаністів буде розпространятися як рак, тобто не можна буде їх остановити. Но виход лише один. Подобно тому, як чоловік, коли во время некої опасної, коли дом загорівся, то приміняє якісь засоби захисту або бере якусь маску, щоб захистити себе. Подобно тому і ми, віруючи во Христа Ісуса, маємо заповідь ніколи нікого не боятися, но завжди бути готовим предстати перед Богом і дати відповідь. Господи, благослови нас сьогодні, щоб ми, взираємо на Тебе, Господи, як на пастиря або архіпастиря нашого православної церкви, бо глава церкви нашої іменно Христос Господь, То пам'ятаємо, Господи, що Ти казав, Ти єдина двері входу в духовний світ. Книжники, фарисеї, ворожки, гадалки, екстрасенси усі питаються зайти в духовну сферу, но перелізають у духовний світ інде, у другому недозволеному місці, деколи сатаною научені. Но треба пам'ятати, якщо Христос одна двері, і церкву організував лише одну, то зато православні так і слідкують, щоб церква була благодатна, і не дуже є сложно оприділити благодатність Церкви Христової православної. В тому ми убедилися і в нашій державі, що маса людей відчувають серцем і душею з першого голоса церковного співу, церковних слів розуміють, тут церков спасаюча. Божа Мати, благослови нам тепер, прослухавши неділю митаря і фарисея, бути в всьому світі добрим, смиренним митарем. А подготовляяся до слідуючої неділі блудного сина, всегда помнити, ведь ми прийшли до Христа теж ті, котрі були збиті з толку, но одного разу повірили во Христа Ісуса, прийшли в храм Господній і вже більше з нього ніколи не виходили і ніколи не відступали від Христа. Бо лиш так поступаючи, видя, якими були твердими у вірі наші предки і при Австро-Венгрії, і при Совєтському Союзі, і якими нині твердими православні канонічні церкви проявили себе, маємо з кого брати приклад. Іменно з добрих людей вірних, бо так поступаючи тими діти Божі, а в вічності наслідники Царства Божого. Амінь.